Найкращі вчителі Рівненщини. У Рівному обрали переможців першого етапу «Учитель року 2023». Визначили чотирьох педагогів області, які поїдуть на всеукраїнський етап конкурсу у столицю. Хто представлятиме наш регіон – далі у сюжеті.
Переможцями першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023» Гапанчака Сергія Борисовича, вчителя предмету захист України Рівненського ліцею за числом 15 Рівненської міської ради.
На Рівненщині визначили фіналістів на всеукраїнський етап конкурсу «Вчитель року 2023». За право представляти область на рівні держави змагалися майже 80 вчителів у чотирьох номінаціях.
Сьогодні ви не просто вчителі, ви наставники, ви ментори, ви люди, які формують нову націю. Сьогодні наша українська школа, вона стала пунктом незламності для всієї країни. Тому що, повернувши дітей 1 вересня в школу, ми зробили те, що не очікував ворог.
Конкурс проходить 28-й рік поспіль. Освітяни змагалися у випробуваннях практична робота, тестування, майстер-клас, урок та методичний практикум. Альона Козачук працює вчителькою у Рівненському ліцеї «Колегіум». Вона здобула перемогу у номінації «Початкова школа».
Емоції переповнюють, справді, здається, і щастя, і якась оця втома, і тепер відповідальність лягає велика, тому що представлятиму область, тому дуже-дуже такий вир емоцій переповнює.
Окрім Альони Козачук, серед переможців вчителі Рівненського ліцею номер 17 та 15, а також з Здолбунівського ліцею номер 6. Переможці цього етапу також отримують обласну премію у розмірі двох посадкових окладів, а це близько 15 тисяч гривень.
Хочеться зробити вам комфортні умови. Хочеться, щоб у вас були передові технології і щоб ви відчували, що ваша праця важлива. Хочу привітати ваші колективи, тому що, розумію, без колективної роботи не було би вчителів-лідерів. Тільки в сильному колективі може народитись лідер. І тільки лідер може повести за собою колектив, зробити його ще сильнішим.
Четверо фіналістів представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року 2023». Освітяни, які посядуть призові місця на всеукраїнському етапі, отримують премії від 52 до 65 тисяч гривень. Ілля Томашевський, новини Рівного.